Вітаю, шановні друзі, банківський обмін рахунками C R S дві тисячі двадцять чотири. Потрібно хвилюватись чи не потрібно хвилюватися? Я вам зараз коротко спробую трішки розказати, а ви для себе вирішуйте, хвилюватись вам чи ні. Друзі, банківський обмін є і буде. Він зараз е, в процесі запуску, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки – це тестові роки. Для того, щоб зрозуміти, потрібно хвилюватись чи ні, потрібно, по-перше, розуміти, що це таке. Відноситись легковажно до банківського обміну я би не став на вашому місці. Зараз багато людей каже про те, що от передають інформацію тільки про нерезидентів. А я завжди питаю, а ви резидент для вашого банку чи не резидент? Більше того, друзі, навіть якщо ви досконало вивчили е, C R S законодавство, хоча воно дуже важке, повірте, навіть юристам важко в ньому розібратися, все одно ви забуваєте про одну просту річ, що банки мають право залучати до верифікації, ідентифікації вашого резидентства агентів. Це передбачено податковим кодексом і порядком застосування C R S. Що це за організації? Це організації, які будуть визначати, чи ви резидент, чи не резидент. Ви розумієте? Якщо вас визначать нерезидентом, то про вас передадуть інформацію. А якщо передадуть інформацію про вас в Німеччину чи в Польщу, то вони дізнаються про ваші рахунки. А якщо в Німеччині людина знаходиться на соціальних виплатах і Джоб-центр про це дізнається, друзі, тут все дуже просто. Повернення грошових коштів та кримінальна справа. Так от, для того, щоб знати, уникнути цих проблем і взагалі розуміти, як функціонує C R S, банківський обмін, потрібно читати, а ще краще, друзі, записуватись на семінар по банківському обміну, для того, щоб хоча б мати якесь загальне уявлення, як воно працює і де оці підводні камні в цьому банківському обміну і що може бути. Оце дуже важливо. Тому, кому цікаво, друзі, хто хоче дійсно розібратися детально, запрошую вас на свій двох-трьохгодинний семінар, він менше не проходить зачасту, де ми будемо обговорювати весь процес банківського C R S обміну, як визначається людина резидент чи не резидент, які критерії застосовуються, тому що ці критерії дуже важкі, а також визначення резидентства України, Польщі, Німеччини, застосування C R S до відомих платіжних систем, друзі. Тому, якщо хочете бути підготовленими і знати, що вас чекає, записуйтесь на мій семінар, який відбудеться двадцять восьмого серпня о восьмій годині за німецьким часом. Реєстрація в мене в телеграм-каналі або на сайті Udlis точка E U. З повагою, ваш адвокат Демченко.